Ми маємо продукти, які ми завжди використовуємо для захисту наших дерев і наших огородніх культур. Я сьогодні вам розповім, які насамперед продукти необхідно мати, якщо ми не захистимо нашу полуницю від бурої плямистості, чи від білої, чи від сірої гнилі, то маючи навіть хороший стан, при цих погодних умовах ми можемо або не отримати нормальний урожай, або отримати її вражений, неякісний і нікому не потрібний. Ми його використовуємо для захисту наших плодових культур від комплексу хвороб, від курчавості листя на персик. У нас курчавості немає. Ми захищаємо і все-таки ті продукти, які використовуємо, вони дають свій ефект. У нас зараз вже настає час захищати нашу черешню від мух. І я вам скажу, що якщо ми своєчасно не внесемо інсектициди на ягодах, ну, на черешні, на вишні, то ми отримаємо ягоди із м'ясом. Ну, неприємна річ, коли їмо ягоди, а там такий черв'як. Друзі, сьогодні на яблуні дуже багато борошнистої роси. Маса борошнистої роси. Катастрофа. Просто от ми дивимося по сусіднім ділянкам, всі дерева яблуні, вони просто вже листя покручене, і внизу під деревами лежить листя. І не чекайте, поки з'явиться антракноз, через те, що це небезпечне захворювання, можна просто втратити і врожай винограду, і його якість. Може все бути, абсолютно може все бути, але я дійсно відповідаю і показую нашим аграріям дійсно ті продукти, які просто бомбезно працюють, ну, проти проблем.